Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це YouTube канал, інтернет-крамнички MyOberig, все для вишивання. Мене звати Юля, і сьогодні ми їдемо в Переяслав. Там буде урочиста подія, пані Лариса буде презентувати свій проєкт «Сорочка рідному», і я буду намагатися знімати для вас найцікавіші моменти. Все, ми вже доїхали в Переяслав. Тут дуже гарна зала в музеї, де будуть урочистості. Все вам зараз покажу. Світла немає, ну нічого, ніхто не розстроєний, тому що тут є навіть генератор. Сказали, що буде кава, вже висять гарні сорочки. Зараз все покажу. Тут церква дуже гарна. Я ж тут перший раз. Зараз все буду, все буду знімати. Так, тут вже все готове, але зараз немає світла.
Нас так придумали, вони пакети поклали всередину і рукави такі, бачиш?
А, клас.
І це такі щось таке цікаве. Що це за техніка така?
Добрий день. Красота. Так. Так, а це сорочки десь вивішувати, так? Я вже теж вдяглася. Тут, до речі, пропонують каву, чай, і буде навіть обід. Дуже гарно тут, мені дуже подобається, всі красиві, нарядні, експозицію, то я вже вам знімала. Ну і чекаємо всі урочисту частину, буду також вам показувати.
А тут і печінка ще є, так? Да? О, ото каша і печінка, так. Да.
Такі, щоб всі музеї були. Це ж музеї, кава, пиріжки, вообще. Я не знаю. Переїж... Переїжджаю сюди жити.
Ну, це домашнє і є насправді. Це.
Боже, яка краса.
Будь ласка, цукор вам.
Всі у фонді. Виставки я роблю тільки на, ну, на ось такі заходи. І то я намагаюся більше показати нових сорочок, ніж... Хоча є така ідея, щоб був один, ну, зал такий, де я можу лекцію вести, ну, екскурсію для тих, хто хоче приїхати подивитися на вишиту сорочку.
Дівчата, дивіться, хочу сказати за кольорове рішення сорочки пані Валентини.
Можливо, коли мрія, що таке буде. Тоді я представлю всі сорочки з проекту.
Вона фіолетова.
І там вони будуть. Хто хоче, приїжджає і від'їжджає.
Фіолетова. Фіолетова.
А тому що бусковий колір присутній у фарбуванні, і сірий, і бусковий. А це сорочка моєї бабусі. І з чого все і почалося, тому що в мене немає сорочок родинних, і я потрапляю випадково на картку бабусиної сорочці.
Бачите, яка історія? Ви в ній просто прекрасна. Просто вообще.
Ну, вона моя, і в мене іншого вибору немає. А тепер я знайшла ще про бабусі і тітки. Так, тому
На фото чи оригінал?
оригінал. Ну, ну, звісно, у нас, як вам сказати, музей – це маленьке містечко, де працюють родичі. Моя тьотя, як я казала, в першому класі мене покинула і пішла в музей робити. Тому що до цього вона в школі працювала. Це, це в мене трагедія була величезна. Ну, але ж життя в музеї було в мене з дитинства.
Добрий день, ми теж вас раді бачити, покажіть.
Тому чому я І ми вас дуже раді бачити.
Боже, це дуже приємно.
Лекції вона сидить все. І це підварський орнамент, це не тільки, це орнамент Переяславщини, але таких сорочок з таким орнаментом, ну, тут більше десятки я вже бачила в колекції. Що? Вона вишита молоч... ну, такими ніжно-молочними кольорами, який був оригінал, мабуть, коричневіший. Даже не думаю, що вона її шила, скоріш за все, купила. Тому що баба Христина, не пам'ятаю її за вишиванням, а от другу бабу Таню, це вишивка від неї у мене всередині. Е, ну, а я вирішила, мені дуже подобаються сірі кольори сорочок на наших сорочок. Це такий срібний, ви побачите на манекені там. І мені хотілося саме так поєднати.
Дуже гарно і вдало, і вам личить, і вам личить.
І, і насправді дуже люблю це поєднання. Трошки важко далася, ну, перша бабусина така.
<laughs> На сайті цю схему.
Номер.
Так, тут ще дівчата повикладали красу.
Та тут печінка дуже.
Було так красиво. Мені колись просто приносили, мама вишила сорочку, принесла мені.
Тут вони відшивають зразочки.
Доброго дня.
Добрий день.
Я та людина, яка Олеся задовбала.
Так, ну, я не знаю, я вже знімаю, знімаю, коли це буду монтувати, але неможливо. Включили світло. І дивіться, яка краса, це старовинні сорочки, як Таня помітила, дуже прикольно зробили рукавчик, чимсь наповнили. І він так тримав форму. Тут, он, до речі, така скриня в темряві, я її не побачила. О, вже відбій тривоги. Ось вирізування, до речі, на дрібній тканині. Пухлик. Вже якісь відвідувачі підходять, дивляться все. Дуже мені подобається Переяслав, дуже подобається, як пані Валентина це все організовує. Навіть домашні пиріжки, кава, чай. Це дуже круто і класно. І повітряна тривога, ніхто нікого не виганяє. І можна всім поспілкуватися. Дуже приємно, що до мене підходять, вітаються. Це супер. Так. Така атмосфера. Реально дуже цікаво. Вже скоро почнуться всякі урочистості. Ми вже готові.
Всіх, хто зберігає і поширює живу традицію.
Які ідентифікують на, на власні звичаї, обряди і традиції, а також історія власна, яка формує історичну пам'ять і ментальність. І саме народна вишивка і культура цієї вишивки, вона показує, що ми укорінені ще в пам'ять Київської Русі, оті традиції, які формувалися, які пройшли певну еволюцію, і на сьогоднішній день вони в тій чи іншій формі продовжують існувати і продовжують нас гуртувати і об'єднувати навколо певної якоїсь ідеї, навколо нашої духовності. Ну і Переяславська сорочка, власне, саме цей проект.
Іриною, членом майстрині народного мистецтва України, лауреатом мистецької премії Київ, автором і викладачем кількох навчальних курсів. Ну, про пані Ірину можна говорити багато, вона ж і бабця Ірця, і Вихиляси з вишивасами, і студія пані Ірини Зайцевої, і нині Б- е, <laughs> десант і нині десант е, клуб «Три голки». Е, її е, колі, е, м, дівчата, це Світлана Овсю, спілкуємося. Це творчий такий тандем. Е, пані Лариса Бужейко-Терещенко, е, присутня в складі клубу майстрів народного мистецтва України, автор кількох е, навчальних курсів «Сорочка для захисника» та «Сорочка веснянка», і яка працює і викладає у такій креативній творчій е, мі- місті е, магазин «MyOberig». Це мека для вишивальної спільноти. Як сказати, е, жінки люблять діаманти, ну а ті, хто присаджений на голку, витратить весь свій гаманець у рукодільному магазині. Е, Цей проект, ми попередні результати нашого ді- роботи із клубом «Три голки» і їхньою спільнотою відшивали ці зразочки. Е, В майбутнє, перепрошую, найшанованіші гості, яких я не згадала, це наше старше покоління музейників. Я дуже рада, що ви завжди з нами є на наших заходах, адже саме завдяки вашій роботі, завдяки вашим дослідженням я маю можливість вивчати Переяславську сорочку.
З'явилася народна майстриня Тетяна Радіоненко. Давайте її привітаємо. В неї є цей статус. Я бажаю кожному, хто докладається, хто реалізовується, теж це робити. Тим паче, що пані Тетяна знає, як це робити.
Скарбницю мудрості, яка наповнювалася нашими предками. І зараз ми наповнимо цю скарбницю для того, щоб в майбутньому, якщо настане, не дай Бог, такий час, коли нація буде втрачати цю мудрість, щоб можна було її витягнути і взяти назад. Тому це
Вітаю, шановна вишивальна громада. Мені дуже приємно, що нас запросили на такий захід, на такі проекти. Ми сьогодні з дівчатами з Києва, нашим творчим осередком «MyOberig», змогли сьогодні вирватися після таких подій, які у нас були напередодні, і приїхати до вас на гостину. Дуже дякую за запрошення і хотілося поділитися своїми проектами, які ми проводимо на території нашого простору. Перший проект я хотіла якраз дуже поділитися, це сорочка рідному. Він е, Має сорочки, чому? Тому що у нас є зараз сучасний запит, коли ми вишиваємо і шукаємо кравчинь, щоб нам пошили якраз наші, наші вироби. То ми з дівчатами відшиваємо не просто сорочку рідному, а ще знайомимося з традиційним кроєм чоловічого одягу. І знайомимося як з традиційним, так і сучасним. Чому? Тому що наші чоловіки трошки з нашого творчого простору, мабуть, бачили пана Євгена в цій сорочці. Тому мені дуже приємно, що ми можемо сьогодні якраз відтворювати. Це, до речі, давній узор з території Дніпропетровщини, яку Олесь, Оле, Олесь Гончар, Іван Гончар, Іван, Іван Гончар, да, замалював і має історію цей узор як давню, так і сучасну. Якщо ми, наприклад, з чоловічою отримуємо при виході як давній крій, так сучасний крій, то з жіночою ми маємо декілька варіантів. Тобто дівчата спочатку навчаються, і ми маємо з виходу з курсу три лікала, це сучасна жіноча сорочка без виточки. Далі ми моделюємо реглани, з регланами робимо остовкову сорочку. А ще навчаємося побудові лікал. Якщо ми, наприклад, з чоловічою отримуємо при виході як давній крій, так сучасний крій, то з жіночою ми маємо декілька варіантів. Тобто дівчата спочатку навчаються, і ми маємо з виходу з курсу три лікала, це сучасна жіноча сорочка без виточки. Далі ми моделюємо реглани, з регланами робимо остовкову сорочку. Тобто, по факту, з курсами виходимо не просто сорочку, а з знанням. От пані Наталя, до речі, теж у мене навчалася на курсі «Веснянка».
Чоловіча є.
На...
Якби я знала, я б її теж привезла чоловічу.
О, і на чоловічу, на сорочку рідному. Да, да, да.
І жіноча вже майже готова.
Да, так що, дівчата, е, е, у мене сьогодні сидить моя вишивальна мама, це Ірина Зайцева, і вишивальна є папа, який е, зараз у Львові, да. Так що е, її учениці, мої учениці, мої учениці тепер у неї навчаються. Це так дуже приємно, коли наша спільнота е, розширюється. І я пам'ятаю, як пані Ірина завжди нам казала: ідіть, навчайтесь у інших майстрів. І це дуже, дуже стимулює, дуже мотивує. Чому? Тому що ми один одного заточуємо, ми ділимося тими секретами, які є якими є носіями. Бо в мене і бабу-, бабуня вишивала, і мама вишивала, і моя бабця була модисткою, тому тут все склалося, і я сьогодні у вас, да, можу ділитися з вами тими знаннями, які у мене є.
І насправді
Я дуже пишаю, що мої учениці не просто вишивають десь у скриню, у шафу, а їхні рідні носять. Можна вас попросити показати?
Можна.
Я
Да, будь ласка.
Це пані Галина вишила для свого чоловіка. Це сорочку я тримаю в руках свого чоловіка, захисника, добровольця лютого двадцять другого року. Мені дуже було приємно повернутися у Київ в двадцять другому році, бо я, на жаль, виїжджала, бо в мене ну, я є сім'єю і могли б бути різні ситуації. Коли я повернулася додому, мені дуже хотілося сказати дякую всім тим людям, які вклали своє життя і свої сили для захисту нашої столиці. Тому я прийняла такий проект і відшила і жіночу, і чоловічу сорочку, і це започаткувала. Це спочатку була сорочка, ну, це ж бабуня вишивала, і мама вишивала, і моя бабця була модисткою, тому тут все склалося, і я сьогодні у вас, да, можу ділитися з вами тими знаннями, які у мене є.
І насправді це дуже важливо. Крій традиційної сорочки це одне, а ось уже на сучасний так накласти.
Да, чому? Тому що раніше був ще традиційний одяг. Це та ж сама спідниця, яка сьогодні на мені, Тетянка, це ем, крайки, це одяг плечовий. І ем, ми зараз пробуємо відновити, і коли одягаємо одяг, маємо якісь такі нюанси, які нам сьогодні не подобаються. А сучасний крій, він дає можливість адаптувати одяг для сучасного носіння. Чому? Тому що, ну, зручно, наприклад, з сучасним кроєм рукава їхати, наприклад, там, в трамваї або в метро, або, да, да, ну, на таксі то зрозуміло, да.
Бігти в укриття.
Тому, дівчата, запрошую, якщо у когось є такі потреби, до нас у творчій.
Е, Для захисника, тому що не тільки родичам, а і захисникам треба нести нашу спадщину і е, примножувати, і нести далі в майбутнє. Дякую за ваш проект.
Я
Як приємно, молоді дівчата, така ви молодець.
І я хочу сказати, що в цьому році дуже багато було вишито чоловічих сорочок. І в проєкті обирали одна сеткою просто неймовірно.
Я молодець.
Дякую вам за вашу
Не зрозуміла. Ні, вони різні.
Вами.
Це наша Галинка, вона вишиває.
Мені дуже приємно познайомитися, побачити ваші роботи. Вітаємо і шийте ще. Все, що можемо побажати.
Гордість, гордість.
За участь у проєкті.
Офіційна частина закінчилася, зараз буде спільне фото. Дуже така урочиста подія, дуже приємно.
Я, наприклад, з чоловічими взагалі не дружу. Кроме традиційного крою, все, що стосується викрійок, я
Народна майстриня України.
Займається своєю справою. Народною.
Народно.
Справою.
І дуже майстерна.
Дуже майстерно, да.
Так, так, професійно, я б сказала.
Професіонал, слушайте, на вищих.
Чудово.
Дуже дякую.
Що, будьмо!
Будьмо.
Гей!
Я за Галю ж не буду.
Галя. А,
Чекай, чекай, Галя.
Так, будьмо.
будьмо!
Гей!
Ой, гей, будьмо!
Гей!
Будьмо! Гей, гей, гей!
Гей, гей, гей!
Опа!
І в завершенні нас привезли до музею. Зараз буде в нас екскурсія. Тут реально дуже гарно, така золота тепла осінь. Буду трошки вам знімати, ще потерпіть.
І представляємо в загальному середнє Наддніпрянщину, але переважно все ж таки свій регіон. Ну і переважає в нас Полтавщина, адже Переяславщина – це все ж таки Полтавщина. Ну, чим музей наш відмінний від інших, що крім того, що ви знайомитеся з селом кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, ви ще ознайомитеся з рід. Це були найбільші солодощі. А макуха ще й запашна, то це такий був гарний пряник. Щедрували дівчата, ви знаєте, ну і гурти ходили. Представлений у нас куточок маланкування. Цікаво, що от в цьому звичаї Меланки, Василя тут все переплилося. І християнство, адже це вважалося, що ніби святі. Але разом з тим пасічники намагалися піти вловити на рибалку, вловити щуку, висушували голову щуки, перетирали, могли перетирати і додавали тоді підкорм до бджіл, щоб вони були більш зубатими, щоб відбивалися від чужих щук. Або ось таким чином відкривали і на льоту ставили.
Так, це відноситься до середопісної обрядовості. Ну і основне, що ми тут бачимо, це масниця. А масниця в нас, на жаль, зараз святкується по російській традиції. Ну, чесно скажу, тому що це було не громадське свято. Для Росії ось масниця – це найбільше свято в році. Там існував принцип, що все продай, але масницю три дні відгуляй. Е, е, і зараз у нас це теж переособлено. А тоді у нас чи традиції, ось, на те, і це характерно виключно для українців, ось де вони проживали, білоруська, що зараз територія, польська. Масниця святкували колодія колядку. Жінки збиралися з понеділка. Так само він був
Така у нас екскурсія невеличка.
дуже наповнений заборонами.
Тут треба все подивитись.
Особливу увагу зверніть з експонатів тут на пасківниці. Да, от дерев'яні, залізні,
Угу.
Його там не видно.
це пасківниці для
Там тільки краєшок тільки. Ось.
Так, дерев'яні, це для
Ні, його бачите, ось він. Ось гляньте, ви більше бачите, бо я без очків.
А ви ще чуть-чуть.
Ні, там, там уже там ідуть.
Да, могли бути на
Дуже гарний рушник оцей, Таня, не можу. Да, оцей, правда? Дивись, який.
То капець.
Слушай, вообще, ульот.
Сорочка теж.
Сорочка шикарна.
І цей дивись, який.
Та, та, та. Ну мені оце я просто не можу.
Це взагалі.
Виноград, бачиш, тут вазон.
Двостороння гладь.
Да, двобічна. Ага, і там воно. О, оце ж таку скриню казали дівчата, так?
Зараз представлю.
Обов'язково вносилося клечення у хату, клини, в'яз, липа, крім осики. Хоча в нашому регіоні осика ставилася могла перед хатою і затикувалася у господарській будівлі від нечистої сили. Ну, осика таке дерево двозначне, воно і захисне, і
Так, мушу показати сорочка з пухликами чоловіча.
належить до такої форми нечистої сили, тому що вважалося, що на ній повісився Іуда, Іуда, так.
Маніжка.
Ну і на протязі трьох днів тижня обов'язково треба було звалити ліху, щоб ніхто не помер із тих хлопців, що
Дуже багатий рукав. Так.
Що ж, наша подорож завершена. Я дуже вражена, в мене просто найкраще враження з нашої поїздки. Я дуже вдячна пані Валентині Білоусько. Дуже була приємна зустріч нас, нас так тепло зустрічали. Ну, це взагалі дуже класно. Дякую, що ви переглянули це відео. І до нових зустрічей. Всім па-па!
Дівчата, розганяйтеся, десь зупинитесь.
Ось така краса. І на цій гарній, такій прекрасній романтичній ноті я завершую розповідь про Переяслав.